Ком... Мухачей против команды тяжеловесов. Первые начали. двадцать пресса. Быстрее, быстрее, быстрее. Команда, поддерживаем участника. Веселее пошло дело.
Давай роби.
Мухачи уже первый закончил участник, второй начал. Марк, ты начинаешь, когда он сделает двадцать.
Да.
Марк догоняет.
Давай, роби, роби.
Саша, пішов. Твоя черга.
Саша, походу, не знає.
Знає він все. Пішов, потримай йому ноги, потримай йому ноги.
Я? Семь.
Да. Пішов, Саша, швидше! Швидше ви! Куди він зараз випередить вас? Пішов, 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 швидше.
Пять.
Молодці.
Шесть. Семь. Восемь.
Підтримали учасників.
Десять.
Оплесками.
Одиннадцать. Двенадцать.
Это кто?
Тринадцать. Четырнадцать. Пятнадцать. Шестнадцать. Семнадцать. Семнадцать.
Сколько, Ваня?
Восемнадцать.
Один.
Девятнадцать. И двадцать.
Перший етап перемагають важковаговики.
Естественно, это все. Ну, Саша ж навіть не вміє.
Ма... Почали. Жора підборіддям, підборіддям до килима.
Шесть. Николай, роби.
Георгій Олегович Нецель. Знать любиме самбо. Молодець. Пішов, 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 пішов.
Одинадцать. Одиннадцать.
Наступний Олександр. Пішов. Двадцять, вторий пішов.
Подбородком, подбородком до пола.
У малишів вже третій учасник закінчує. Скільки разів?
Вісімнадцять.
Вісімнадцять.
О,
Напевно, малиші другий етап переможуть.
Давай ще один. Два.
Ні, Марк, так не рахується. Що це за віджимання? Що? Все, перема.
Так у них обоих не
Один-один. І останнє присідання. Робимо усі разом.
Почекай.
Руки на плечі. Один-один. Хто переможе в останньому етапі, той стає чемпіоном сьогоднішнього дня.
І покупаєш кабінку.
Приготувались? Кружочок тільки. П'яточка. Хто ж переможе? Саша, повністю присідай.
Восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, Шістнадцять, сімнадцять, двадцять. Ура! Двадцять. Да ну, Саша, я сейчас он сделает, потом я, потом ты.
Етап з присіданнями не дав змоги виявити перемогу.
Не трать силы, Саша. Саша, силы не трать.
Тому призначили новий етап – накати на борцовському мостику.
Я тут туалет. Вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять!
Запекла боротьба.
Шість,
Всі хочуть перемогти.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, два. Саша, роби!
Саша, виконуй. Пішов.
Саша, давай, Саша, вот.
Бистріше, бистріше, бистріше. Бистріше, Сашко. Пішов.
Два, пять, три,
Вище, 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 вище живіт. Лобом доставай. Лобом, лобом.
девять, шесть, десять, одиннадцать, двенадцать.
Давід повернувся в команду важковаговиків.
Пятнадцать.
І вириває перемогу на останньому етапі. Напевно, це вони переможці, чемпіони, чемпіонів. Нічого.
И вообще мы не выиграли. Я не выиграли.
Молодці, чемпіони всі.